Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка продовжує створювати український контент і розповідати про свої структурні підрозділи. Сьогодні ми в гостях в навчально-науковому інституті фінансів, економіки, управління та права, директором якого є Світлана Володимирівна Онищенко.
Вітаємо вас в Навчально-науковому інституті фінансів, економіки, управління та права Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Наш інститут є потужним інноваційним академічним простором сучасної підготовки фахівців з фінансово-економічних, управлінських та правових спеціальностей. Полтавська політехніка відповідає усім критеріям вибору сучасного абітурієнта. Перший критерій – це безпечний. Наш університет має бомбосховище, є обладнані укриття, і це дало можливість розпочати навчання у терміни, рекомендовані Міністерством освіти і науки наживо. Другий критерій – це якість навчання. Про якість навчання свідчать рейтинги, які охоплюють усі зе ве о України, і Полтавська політехніка посідає тридцять друге місце. Ми маємо досягнення в освітній, науковій та міжнародній діяльності, які не має жоден заклад вищої освіти Полтавщини. Тому й займаємо перше місце в області. Саме освітні програми розроблені з урахуванням сучасних тенденцій та вимог ринку праці. Студенти отримують сучасні знання та навички в обраних галузях, і це дозволяє їм успішно конкурувати на ринку праці та досягати своїх професійних успіхів. Третій важливий критерій – це комфорт і сучасність. Ми маємо потужну, сучасну матеріально-технічну базу, в цьому ви сьогодні переконаєтесь. Впродовж останніх років до університету залучено інвестицій від провідних міжнародних компаній більше ніж десять мільйонів євро. Високий рівень захисту інформації та зручність і простота в користуванні – це основні причини, чому молодь віддає перевагу продукції Apple. У комп'ютерному центрі Apple ви можете бачити моноблоки Apple iMac з екранами, оснащеними технологією True Tone та відеокамерами FaceTime. Такого центру немає в жодному університеті Полтавської області. І ми пишаємось тим, що саме наші студенти отримують знання і практичні навички в найсучасніших технологіях. Маємо широкі можливості для практичного навчання та стажування, активна співпраця з підприємствами, фінансовими установами, правовими організаціями, і студенти отримують реальний досвід роботи на стажуваннях, практиках та проєктах, що робить їх підготовку більш практичною та реалістичною. Тільки в цьому році студенти нашого інституту отримали сто п'ятдесят тисяч євро коштів грантової підтримки від Є С на академічну мобільність.
Навчання за програмами Erasmus плюс – це чудова можливість опанувати нові знання, побачити світ та знайти нових друзів. Студенти, які їдуть навчатися за програмами академічної мобільності Erasmus плюс, отримують щомісячну стипендію у розмірі тисяча сто євро та двісті сімдесят п'ять євро на транспортні витрати.
Перевагами нашого інституту є потужний молодий кадровий потенціал. Це дванадцять докторів наук, більше п'ятдесяти кандидатів наук, широко розвинуто міжнародну академічну співпрацю. Все це впливає на якість освіти та наукову активність і є основними векторами діяльності нашого інституту. В інституті ефективно працює наукова школа, яка має десять лауреатів премії для молодих вчених. І, до речі, це тільки в нашому інституті. Стипендіати Кабінету міністрів, лауреати премії президента, лауреати премії Верховної Ради, переможці олімпіад та конкурсів наукових робіт. Загальний контингент Навчально-наукового інституту фінансів, економіки, управління та права становить тисячу двісті п'ятдесят студентів, які навчаються за тринадцятьма освітніми професійними програмами на п'яти кафедрах. Розпочнемо знайомство зі спеціальностями та освітньо-професійними програмами нашого інституту. Спеціальність нуль п'ятдесят один – це економіка, освітня професійна програма, економічна кібернетика та аналітична економіка. Можемо з нею детально познайомитися.
Фахівець з економічної кібернетики та аналітичної економіки – це ай ті-спеціаліст та бізнес-аналітик. Ви будете вивчати не тільки економічні дисципліни, а й отримаєте ґрунтовні знання з веб-технологій, сучасних інформаційних систем, бізнес-аналізу, моделювання та прогнозування економічних процесів. Будете знати сучасні мови програмування.
нуль сімдесят один – спеціальність облік і оподаткування.
Саме знання обліку, контролю, управління та оподаткування є запорукою успіху кожного підприємства та необхідним атрибутом особистої кар'єри. Особливістю освітньої програми «Облік і оподаткування» є вивчення міжнародних стандартів обліку та аудиту, що дозволяє в подальшому отримати міжнародну сертифікацію бухгалтера або атестат аудитора і успішно влаштуватися не лише в Україні, а й за кордоном. Бухгалтерія – це мистецтво, яке розвиває особисті таланти і є мовою бізнесу, що так необхідно сучасному суспільству.
На мою думку, перевагою навчання на спеціальності облік і оподаткування саме в нашому університеті Полтавська політехніка є поглиблене вивчення податкового законодавства, а також спеціалізованих бухгалтерських комп'ютерних програм, таких як Дебет Плюс, Мастер Бухгалтерія, БАС, Фрізвіт, Мідок, що дозволяють мати додатковий заробіток, а також дають можливість працювати у віддаленому форматі або ж з легкістю влаштуватися на посаду аудитора, бухгалтера, податкового інспектора уже під час навчання, як зробила це я.
Полтавська політехніка іде в ногу з часом, тож навчання в ній є сучасним, насиченим та дуже цікавим. Ми відвідуємо аудиторські фірми, податкову службу, сертифіковані тренінги та провідні компанії нашого регіону, де маємо можливість спілкуватися із топ-менеджментом, бізнесменами та державними службовцями, які охоче з нами діляться практичними кейсами.
Спеціальність нуль сімдесят два «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». В рамках цієї спеціальності маємо дві освітні професійні програми: «Фінанси, банківська справа та страхування» і нова спеціальність ай ті-фінанси.
Як відомо, підготовку фінансистів у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка здійснює кафедра фінансів, банківського бізнесу та оподаткування. Кафедра здійснює підготовку фахівців за двома освітніми програмами: фінанси, банківська справа та страхування і ай ті-фінанси.
Фінанси, банківська справа та страхування – це єдина класична економічна освітня програма, яка цілеспрямовано готує фахівців-аналітиків для роботи у фінансових установах та ведення власного бізнесу. А для тих, хто планує поєднати своє майбутнє з фінансами та інформаційними технологіями, пропонуємо нову програму ай ті-фінанси, яка користувалася шаленим попитом минулого року в абітурієнтів.
Полтавська політехніка вражає своїми інноваційними лабораторіями та навчальними центрами. Не кожного дня є можливість побачити iMac американського бренду Apple.
А от студенти-фінансисти зможуть не лише побачити, а й навчитися вміло використовувати всі можливості сучасної надпотужної технічної бази кафедри. Більше того, на базі кафедри використовується прикладне програмне забезпечення, тренінгові технології, гейміфікація ще в одній новій сучасній локації – навчально-тренувальному банку.
Навчальний банк – це унікальна освітня лабораторія, яка дозволяє студентам розвивати свої практичні навички Та здобувати освіту фінансистів, банкірів та економістів.
Так яким же має бути сучасний фінансист?
Якщо коротко, то це молодий, принциповий і амбітний, обачний і ризиковий водночас, мобільний, фінансово грамотний і, головне, висококласний, мотивований фахівець з креативним, інноваційним мисленням і позитивними емоціями, якого ніколи не замінить жодна модель штучного інтелекту.
Наступна спеціальність нуль сімдесят три – це менеджмент. Налічує три освітньо-професійні програми. Це менеджмент, менеджмент інформаційних технологій і логістика.
Ми часто не замислюємось над тим, як потрапляють на полиці магазинів товари, як потрапляють, наприклад, великі автомобілі до нас з інших країн, які, про які ми мріємо. Так? А над цим дійсно працює багато людей.
Відповідно, цим займається логіст. Саме він забезпечує транспортування товару від виробника до споживача. Транспортування може відбуватися різними способами: і повітряним, і морським транспортом. І, звичайно, що тут головне таймінг, тому що споживач не хоче чекати довго свого товару, йому потрібно все зараз. Саме тому логіст обирає найкоротший шлях транспортування продукції, як саме вона буде доставлена, намагається мінімізувати витрати по транспортуванню, тому що вони потім закладаються в ціну. І саме логіст допомагає підприємству зорієнтуватися з тим, як здійснювати транспортування, складування продукції, щоб зберегти її якість для нашого споживача. Без менеджера не може обійтися жодна установа чи організація. Саме менеджер забезпечує ефективне управління всіма бізнес-процесами. Наша друга освітня програма «Менеджмент ай ті». Ринок ай ті щороку зростає. Фахівець в ай ті-сфері на вагу золота. Тож доєднуйтесь до команди успішних людей.
Професія менеджера завжди в тренді, цікава та дозволяє отримувати гарний заробіток.
нуль сімдесят п'ять спеціальність маркетинг.
Саме маркетологи – це майстри пошуку найкращих шляхів для збільшення прибутку компаній та підприємств. Саме вони знають все про ринок та про поведінку споживачів. Неможливо уявити сучасний бізнес без знань S E O, S M M, діджитал, таргетингу, інтернет-реклами, контенту та копірайтингу. Це основні дисципліни, які ви будете вивчати, вступивши на освітню програму «Маркетинг». В нашому університеті ви маєте можливість пройти стажування в сучасній лабораторії маркетингу.
нуль сімдесят шість підприємство та торгівля, освітньо-професійна програма «Економіка бізнесу».
В рамках освітньої програми «Економіка бізнесу» ви навчитеся керувати підприємством, установою, організацією, фірмою, службою, відділом, підрозділом. Ви будете знати, як відкрити власну справу та вести бізнес і ефективно функціонувати в сучасному бізнес-середовищі. Отже, якщо ти хочеш бути лідером, власником успішного бізнесу або керівником компанії, вступай на освітню програму «Економіка бізнесу».
Більшість викладачів – це фахівці практики з державних, комунальних та бізнес-установ. До співпраці долучаються наші випускники, що працюють в провідних компаніях Полтави, Полтавської області, України та світу. Студенти всіх наших спеціальностей сьогодні є активними учасниками стартапів, кеш-чемпіонатів, міжнародних грантових проєктів і проходять навчання в університетах Румунії, Литви і навіть далекої Гренландії.
двісті сорок два спеціальність туризм і рекреація, освітньо-професійна програма туризм.
Освітня програма «Туризм» є доволі така перспективною програмою для навчання спеціалістів в галузі туризму. Університет є пам'яткою архітектури, має свої двохсотрічні традиції і також включений до туристичний, як туристичний об'єкт до маршрутів, екскурсійних маршрутів саме в місті Полтава. Туризм матиме перспективи в майбутньому, буде розвиватися тим паче після закінчення війни і потребуватиме висококваліфікованих кадрів в сфері, туристичній сфері та рекреації для того, щоб оновлювати, розвивати, відбудовувати туристичну галузь. І тому ми вважаємо, що дана спеціальність туризм і рекреація є перспективною.
Якщо я отримаю освіту за цією спеціальністю, я зможу навіть організовувати і проводити екскурсії.
Так, саме в процесі навчання студенти отримують теоретичні знання, які вони підтверджують на практиці.
Все, буду екскурсоводом, буду на екскурсіях розповідати про нашу прекрасну рідну Україну, про нашу квітучу Полтавщину і обов'язково про Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
двісті дев'яносто два міжнародні економічні відносини,
До переваг навчання за спеціальністю міжнародні економічні відносини слід віднести поглиблене вивчення іноземних мов за професійним спрямуванням, також викладання окремих дисциплін англійською мовою, оскільки наші викладачі мають спеціальні для цього міжнародні сертифікати та дипломи, а також викладання усіх базових економічних, управлінських, маркетингових дисциплін, як з використанням української, так і зарубіжних практик відповідно до міжнародних та європейських стандартів. Крім того, зазначу, що навчання за спеціальністю міжнародні економічні відносини відбувається також із залученням зарубіжних наших партнерів, професорів із зарубіжних університетів, а також за допомогою фахівців-практиків, так званих наших стейкхолдерів. Навчаючись за спеціальністю міжнародні економічні відносини, студенти оволодівають такими практичними навичками здійснення зовнішньоекономічної діяльності, зокрема, підготовки і укладання зовнішньоекономічних контрактів на вигідних умовах, також організації діяльності фірми на зовнішньому ринку, обґрунтування інвестиційних та інноваційних проєктів, а також проведення міжнародних економічних переговорів без перекладача із зарубіжними партнерами.
нуль вісімдесят один спеціальність право і спеціальність двісті вісімдесят перша публічне управління та адміністрування.
Спеціальність право дає професійний старт багатьом видам юридичної діяльності. Сфери працевлаштування просто неосяжні. Від підприємств будь-якої форми власності, органів державної влади до великих бізнес-компаній та міжнародних організацій. Студенти Національного університету Полтавська політехніка мають унікальну можливість в процесі навчання здобути практичний досвід завдяки роботі в юридичній клініці, співпраці університету з Державним бюро розслідувань, Головним управлінням Національної поліції, Головним управлінням прокуратури, Служби судової охорони та судовою адміністрацією, колегією адвокатів, судами та іншими інституціями.
У рамках виконання державної стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до дві тисячі тридцятого року та затвердження операційного плану з її реалізації на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка створено гендерний центр. Це єдиний гендерний центр Полтавського регіону, який працює на базі університету. Разом з нами ти зможеш створювати сучасне середовище для подальшого професійного розвитку та самореалізації учасників та учасниць освітнього процесу, в якому створені умови для реалізації рівних прав та можливостей незалежно від статі та інших ознак, відповідно до Закону України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. У тісній співпраці з Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини ти зможеш надавати юридичні консультації щодо питань захисту прав людини в умовах війни, подолання гендерних стереотипів, захисту інтересів внутрішньо переміщених осіб. Як говорив Трей Анастасіо, рівність передбачає індивідуальність.
Спеціальність публічне управління та адміністрування формує лідерів змін, людей з державницьким баченням розвитку України та її територіальних громад. Саме у Полтавській політехніці ви здобудете управлінські знання та навички, потрібні в майбутньому для відбудови країни. Ми навчимо вас управляти людськими ресурсами, працювати з базами даних, формувати бюджети та ефективно їх використовувати. Ви зможете формувати команди змін, бути конкурентноспроможними на ринку праці України та світу. Студенти-управлінці приймають активну участь у проєктах, програмах за підтримки міжнародних інституцій ю ес ей ді, Сігма, ЮЛІТ з Європою. При кафедрі діє школа публічного службовця, де разом з фахівцями-практиками ви зможете надавати публічні консультації, здійснювати державний нагляд і контроль, управляти комунальним майном, об'єктами спільної власності, Територіальних громад. Наші випускники – майбутня еліта нації, керівники органів державної влади, депутати Верховної Ради України, обласних та місцевих рад, голови територіальних громад України.
В нашому інституті на вас чекає цікаве студентське життя, насичене яскравими та неймовірними емоціями. Разом з нами ви зможете зануритись в атмосферу драйву, неформальних зустрічей. Саме в нашому університеті зорі запалали разом з відомим гуртом «Без обмежень», а народні артисти Дзідзьо, Олександр Пономарьов налаштували наших студентів на відмінне складання сесії. І не дивлячись на складні випробування війни, університет дарує крила своїм студентам. Ти можеш стати частиною великої, дружньої родини Полтавської політехніки. Реалізуй себе в Україні, адже це твоя країна мрій та можливостей.
Навчально-науковий інститут фінансів, економіки, управління та права пропонує широкий спектр освітньо-професійних програм. Тож вступайте до Полтавської політехніки, обирайте шлях у майбутнє, а воно розпочинається вже сьогодні.